Доброго ранку, мої маленькі дослідники! Сьогодні разом з вами я хочу посадити цибульку та часник. Це дуже корисні рослини, і як будь-яка рослинка, вони дуже люблять сонячне світло та водичку. Перед тим, як садити, ми з вами пальчики розімнемо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне. І отак з кожною рослиною. Садити можна у скляночку з водою або у горшик з землею. Я подивлюсь. У цибульки маленьке коріння та маленька верхівка. Я назорю у водичку. Теж і часничок. Ця часничина піде у воду. Отак. А ця має вже паростки. Я хочу посадити у землю і цю цибулинку з корінцями, і часничину. Перед тим, як садити, земельку я полю. Ви ж вмієте таке робити? Так. Ой, як цікаво. А потім, як виросте, ми з вами подивимось, що стало. Так. Корінцями униз, у мій горщик часник натискаю та цибулинку. Я дуже люблю такі експерименти. І подивіться, що в мене вийшло.